Так, любенькі, дорогенькі. Дошло діло й до відео знімемо. Давайте подивимося осінь двадцять п'ятого року. Ой, що як жде Україну, народ України. Куди будемо двигатися, куди будемо йти. І взагалі. Давайте подивимося, подивимося, що нам карти покажуть. Давайте ось які карти передо мною ті візьмемо. І подивимося, подивимося. Замовляєте ви карти. Хочу сказати, що більше люди замовляють із-за кордону. Я так думаю, українці, тому що колода чисто українська, і більш того, якась вона така більш сільська. Знаєте, українське село, українські звичаї, українське, ну, українське життя, так сказати. Тобто, думаю, може ностальгія, може люди, понімаєте, якось хочуть чуть-чуть прикоснутися до цього всього. І по Україні. Буду ложити туди вам волшебну монетку. Воно, знаєте, з кожним, з кожною відправкою воно усовершенствується, думається, що от хай буде вам, захочете заробляти, щоб вам, знаєте, вищі сили помогли заробляти на цій колоді Таро. Це я не вважаю, що тут щось абсолютно, це добра воля. Хоче людина приходить до вас на розклад, хоче не приходить до вас на розклад. Ніхто нікого силою ні, нікуди не затягне. І все. Так що тут немає нічого, і скільки тих вже в світі колод таро прорисованих, ужас, ужас. Ну, а це чисто українська колода, чисто українська, так сказати, сільська жінка намалювала чисто українську. От, от, не взяла той телефон свій, почитала б там коментарі трошки вам, в вайбер ті, що пишуть за, за карти, які приходять вам. Ну, не взяла. У мене на цьому телефоні, а, той телефон, що в хаті, ой, вибачте, отак уже спать щось хочеться. Зараз у нас пів шостого вечора. У нас літо-літо, пройшов дощ, мабуть, коли. Вчора чи позавчора, вже воно дні оці. Трава зелена-зелена, вроді тільки початок літа. Скільки раз уже ми косили, це і скільки ще раз ми будемо косити, якщо буде така погода, якщо буде і дощик, і сонечко, і тепло, тому що дощ, дощ пройшов, і опять у нас тепло. Тепло, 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 тепло. Тобто, Так сказати, непогана погода держиться в Україні. У нас, по крайней мере, це Полтавська область. Тобто таке, ще літо, ще потихеньку, хоча ночі вже холодні. Ночі вже холодні. Вже як вікно на ніч відкриєш, то вже так прохладненько. Хоча є такі, я в тому числі, які прохладу люблять, ну, особливо спати під прохладу. Ніколи не можу, коли жарко в хаті. Тобто мені днем може бути жарко, на ніч обов'язково, щоб було прохладно. Ну, в общем, отакі діла. Так що замовляйте карти. В той же день не побіжу відправляти, кажу вам зразу. Тобто, по, по колоді я от собереться у вас там скільки свічок, карт, там, підков. У мене, мабуть, вже й підкови. А ні, он є ще. Е, і відправляю партіями, повірте, все приходить. Все приходить. І так як я відправляю в лучшому, знаєте, з лучшими побужденнями для вас. Чи то свічку я роблю, чи то військовому, чи то не військовому, чи то карти положу, чи там монетку положу, тільки з добрими наміреннями, щоб у всіх нас було все добре. Чим більше щасливих людей, я вам скажу, тим більше, тим краще життя буде. Чим, а, а, і навпаки, коли чим більше жадних людей, таких як у нас, тим життя гірша. Тому що, як кажуть, жадність фраєра згубила. Це з боку Галки вже не проїхати. Отакі діла. Так що замовляйте вайбером, пишіть. Не пишіть мені дурниці, не пишіть мені письма, як маму спасти, як папу спасти. Мені шістнадцять год, папа з мамою не балакає, папа кудись поїхав. Не пишіть оцю мені дурню, чи як там дітей родити. Не пишіть, не пишіть мені цілі письма вашої ісповіді житті, автобіографічної. Не пишіть. Пишіть конкретно, надо розклад, написали, все стоїть, все стоїть гроші. Моє время, моя енергія, вона теж чогось стоїть. Знаєте, все проходить через ФОП, все проходить через налоги. Тобто не треба мені цілі письма писати, а потім тільки пише, що після оплати там день і час розкладу, все, людина десь пропадає. На халяву і уксус я понімаю, но в то же время я вам колись сказала, що заплатите набагато дорожче, чим ціна цього розкладу, чи там любо чого. Думайте, не можете, значить, шукайте там, де вас будуть обслужувати. У мене були такі теж періоди житті, ну, все, поїзд ушов і дуже далеко. Так що пишіть і понімайте, що письмо мені отаке писати, блін, я, воно мені, чи це приколи ваші, чи це не приколи, ті смс пишуть, в сім'ї скандали, все, що мені робити, а я вам що? Мама, папа, чи Господь Бог. Дожились до того, що в сім'ї проблеми, беріть і розрулюйте ті проблеми. І все.
До родичів, до друзей, до товаришів, і хай вам підказують, що вам робити. Не треба мені це писати. Блокірую, за секунду блокірую. Ось писав, писав один, блін, заблокувала і все. І, блін, пише, що ні, ні, що ти, що ти від мене хочеш? От що ти від мене? Ти мені пишеш, що це, що ти від мене хочеш? Непонятно, що, ну щось хочу. Мене таким не візьмеш. Це не та, не, не, не та ситуація, і не, ті, не той вік, і не те, пройшла дуже багато в цій житті. Так, що треба розклад, написали розклад. Я вам написала ціну, там ви далі рішаєте. Ніхто до вас не прийде і ваш кошелёк, карман, сумочку, сейф, ніхто нікуди не залізе. Надо, устраює, пожалуйста. Зробимо розклад, подивимося, включу, включу Viber, включу відео, кожну карту покажу, кожну карту розкажу, потім можете зайти в інтернет і пере- провірити, що карта кожна означає. І все, пожалуйста. Надо свічку, заказали свічку. Надо чистку, заказали чистку. Тоже на чистки, на чистки йдете, думайте. Понимаєте, не думайте, що ви сьогодні заплатили, а завтра, завтрашнього дня я буду з вами сто раз на зв'язку по телефону балакати. Не буде такого, не буде. Я вам пишу, що ви робите, і я роблю, соответственно, те, що мені треба для вас зробити. Все, на цьому точка. Не буде людей, будемо віддихати. Не буде людей по Ютубу, будуть люди такі, як їхали сюди, такі і їхатимуть. Повірте. Це завжди спрос є на це все. Не пишіть дурниці, не пишіть мені всю вашу жизнь. Вона мені, так як я вам зараз кожному напишу про свою жизнь. Так, все, ліричне відступлення. Вместо, вместо сьогодні читання. Дивимося, осінь двадцять п'ятого року, мир, війна, чи заморозка війни буде, що карта покаже. Візьмемо однією картою, зараз, а потім далі відкриємо, відкриємо, як карти будуть показувати. Осінь двадцять п'ятого року. От як карта бачить, ой, однією картою, щось аж в спині. От, сила. Старший аркан. Я вам скажу, по цій карті може бути те, що будуть всіми силами укращати Україну. Знаєте, щоб піти на поступки, на те, щоб Україна зробила те, що треба, щоб зробила вона. Для кого це треба, як це треба, ну, будуть приміняти силу, через силу будуть старатися. І це вже був такий розклад. Да, імператора будуть, бачите, імператора будуть через силу Старатися, щоб він от через закон, через правосуддя, через, може, якісь там діла, ділішки такі е, якісь, якісь. Будуть старатися одразу, осінь двадцять третього, двадцять п'ятого року, вибачте. Ось три старші аркана йдуть. І всі аркани непрості йдуть. Тобто все через зв'язане з законом. Тобто можуть бути якісь там, ну, як сказати, знаєте, шантаж може бути, може бути дійсно якісь там, ну, тобто будуть обрабатувати імператора, імператора, тобто імператора будуть обрабатувати. Якщо треба сила, будуть через силу обрабатувати. Тому що, бачиш, немає, немає виходу з війни, немає виходу з війни такого, як хоче Україна, хоче Росія, хоче Європа, хоче Америка, щоб от один виход для всіх, такого немає. І от хто сильніший, той буде продавлювати слабшого. Нема, от карта показує, нема такого виходу, щоб всіх устроїло, всі були щасливі. І риб, рибку з'їсть, і щоб всі, нема такого. Ну от не, не придумали ще такого. І безконечно ця війна, якщо ми дивимося по цій карті, це може бути безконечна війна, поки вже ділити нічого не треба буде. Ну, знаєш, це карта болі. А люди, а жінки в чорному, а жінки вдови, а жінки тіряють своїх чоловіків і так далі, і так далі. Тобто от тобі й осінь. Не рішать, не продавлять, не, не, не договоряться. Ну тут, бачиш, тут вже йде по карті сили. Тобто тут вже можуть всякі методи сюди. Оцей. Давайте тепер візьмемо, так сказати, вересень. У нас три карти. Вересень, жовтень. Ой, тут і листопад. Вересень. Ну, вересень ми старатимемося, знаєте, від проблеми як заховатися. От ми будемо старатися від проблеми заховатися, тому що, ну, потому що, потому що вона дивиться в зеркало і вона не бачить виходу. Мислі не приходять от такі, щоб вони, як сказати, вивести цю ситуацію із то, з, з того міста, в якому вона зараз є. Немає такої ситуації, ну немає, от для України ми балакаємо, немає. Те, що ми ховатися будемо, примерно, ми так не хочемо, а так хочемо. Ну, це нічого не дає, абсолютно не дає нічого. Для України і для українців. Може, хтось там і получить свої, а для людей абсолютно немає. Тобто ще більше, ще більше домів, ще більше розрухи, ще більше люди будуть ховатися, десь, десь уїжджати, переїжджати, оставляти свої дома. А діло в тому, що виходу карта не показує. От вона дивиться і вона не бачить виходу. Не бачить виходу.
Це не значить, що я за те, щоб уступити Росії, я за те, щоб уже не вбивали. Наконець-то всі успокоїлися і перестали вбивати один одного. От я тільки за це. Якими путями, ну, є люди, які за це відповідають, і вони повинні за це відповідати. Тут же не виход з положення по городах виловлювати, як собак людей, ну, то, теж це не може бути безконечно. І тут виходу немає. Якщо ми беремо вирос, вересень, ну заховаємося ми опять. Заховаємося ми від вирішення проблеми цієї. От людина ховається, щоб не вирішувати цього, от вона заховалася. Заховалася за Європою, заховалася ще за кимсь. Ну в то же время, а далі що? А далі що? Європі ми нужні. Ну напишіть коментарі, хто вважає в коментарях, що ми нужні Європі, що Європа з нами разом плаче, що Європа з нами кров разом проливає, що Європа дійсно українців ціне, як націю, як людей. Вересень, жовтень. Ну, жовтень, якщо вересень ми отак проходимо, то в жовтні тут, тут вся, вся брехня вилізе на поверхню. Все, воно і так, і так, тобто, розумієте, тут карта, тобто, от, висвітлюємо через сонце, сімерка мечей, всю брехню. Тобто сонце — це те, що, ну, примерно, якщо в цьому розкладі ми беремо по цій ситуації, це те, що висвіте, витягне на поверхність все на світі. Це гімно, яке було. І все, хто, що за, хто чим займався. Понімаєте? І кожен буде по отшельнику, кожен буде сам за себе. Кожен буде в своїй норці, піщерки ховатися, і кожен буде старатися протоптати собі путь. Це ті, для тих, хто, хто в брехні великій замішані. А із брехні воно все йде там далі. А люди погибали. А рицар жезлів от махав своїм мечом. Жовтень і листопад. М, Листопад тут уже Україна йде, тут уже йде в нас, ну тут уже йде більш листопад такий. Більш Україна, знаєте, люди, як так, сім'ї воссоєдиняються. От як то, понімаєте? І приходить хтось фінансово такий, який должен Україну, не должен, ну, який захоче фінансово допомогти Україні. Ну, Мир, війна чи заморозка, розборки. Розборки. Хреново, понімаєте, хреново те, що от по карті я вам скажу, що кожен грає свою ігру. Ті хочуть тих нахилити, ті хочуть там поїмити, ті хочуть власть удержати в своїх руках, а, пос- а по- простий хахол, як заєць, бігає в окопах. За кацапів ми там не балакаємо, не хуя балакати, там люди йдуть тупо заробляти гроші, це їхній вибор, це, це не люди. Це, це не люди, не люди і ще раз не люди. Це, це, це в голові не вкладається, понімаєте? Живучи так, понімаючи, що рідня і тут, і там, понімаючи, що один одного ми більш-менш понімаємо, і русский язык, і вони українську мову хоч якось, ну, понімають. Одна, одна, ну, це, це в голові не вкладається. Тут, понімаєте, тут те, що от на, на осінь, ось тобі почнеться осінь, почнуться якісь там, це в нас в цьому місяці, ось в п'ятницю буде там зустріч їхня. Ну і подивимося. А ну, як карта бачить зустріч їхня. Давайте я зберу все це. Весела осінь, весела в лапках, весела осінь. Осінь шухера. Називається осінь шухера двадцять п'ятого року. Та сидиш так думаєш, на жаль, люди не бачать цього. А ну, зустріч давайте. Зустріч. Ну, через офіційна зустріч должна бути. Несложно їм було організувати цю зустріч, піти на цю зустріч. Тобто нема такого, що, знаєте, кожен себе прям ламав. Ні, на... договорилися і договорилися. І все. І все. Якісь бумаги будуть підніматися, якісь тайни будуть відкриватися, понімаєте? Хтось цим усім недовольний вже зараз. Он чувачок сидить, дивіться, який недовольний. І дивіться, хтось уже цим недовольний сейчас. Ну, дело в тому, що удасться чи не удасться. Якщо сейчас удасться витягнути Україну, хоч так, як воно є на зараз, понимаєте, то комусь не удасться от удержати отой пентакль в руках. Вон дьявол рядом за тим королем пентаклевим. Знаєте, якщо удасться от удержати Україну, щоб не розвалити її до кінця, чи до Дніпра, чи далі Дніпра, чи як би воно там не було. Знаєте, тут, якщо вдасться це, то не вдасться удержати отой пентакль в руках. Ценну владу, цінні гроші, цінна, цінна своя жизнь, життя своє безценне.
Або, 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 або. От зустріч така. Ну, чим вона завершиться, ця зустріч? Тяжола, тяжола, тяжолі рішення прийматимуться. Тяжолі. Якась жінка все одно йде скрита від нас на, цю, на цих переговорах, з- или за неї балакають, или, понімаєте, і вона жде. От саме інтересне, вона понімає, ця жінка понімає, і вона жде. Вона вже в ожиданні чудес невозможних, так сказати. Вона в ожиданні того, що должно з нею случитися. Ну, тут фінансово можуть країну просто придавити дуже крепко і дуже конкретно. Ніхто ні від цього не радується. Не думайте, що там хочеться все здати і повністю віддати, і <laughs> ні, не хочеться. Просто три з половиною года, ну так як я, опять не хочу казати, там жінка з села, за освіту ми не балакаємо, понімаєте? Якщо тоді, коли вроде весь світ помагав, тоді, коли тільки про Україну балачки були, ну, тобто всі, всі балакали про Україну, про українців, про народ України, все. І нічого фактично ми не змогли зробити. Чого, це вже другий вопрос. То хто повірить, що сейчас? Так а чого сейчас, а чого не тоді? На що його розтягувати було на три з лишнім года? Так скоро й до чотирьох год дійдемо. Що це, що це, чого не тоді всі стали дружно і не повалили все це, ну, от, от тих тварів, які сюди лізли? Чого так? Чого во времени воно розтягнуте? Багато чого. Багато чого. І далі, щоб воно це ще на чотири года, так тут правда ніхто не останеться. Тут будуть рити нори, як кроти десь пролазити, в якісь дірки вилазити. з- Світ буде волос диба стояти. Тунелі научаться рити українці. І тут же ж нема нічого, тут просто люди хочуть жити. Люди хочуть сохранити своє життя. І життя своїх рідних, близьких, дітей, чоловіків і так далі, і так далі. Нічого ж тут воєнного нема. Це ж не те, що хтось хоче щось оттяпати із нас. Так що такі діла. Маленькі, дорогенькі, звиняйте за емоції. Звиняйте, звиняйте, ще раз звиняйте. Може, щось не так, може, понімаєте, з розклада в розклад. От дивишся на карту, да, ти не можеш прямо прочитати цю карту, як. І не того, що не вмієш, а того, що не можеш. Ти її взяти і прочитати от від начала до кінця, карта за картою, як вона соєдиняється. Ну, тобто тут можна читати, просто її прочитувати. Ну, не, не те, що не вмієш, ще раз кажу, а те, що не можеш. Ну, діло в тому, що як все міняється.
Люди за соломинку хватаються. Їм треба, люди, білі люди, за соломинку хватаються. А простому українцю за соломинку нельзя схватитися, просто щоб вижити. Просто щоб життя сохранити. Людям, отим, яким можна сохранити. Щоб ми одвоювали, ну, вірите, напишіть. Що ми завтра підемо ордою і одвоюємо все те, що сюди можуть поперти далі. Да, можуть пропер- поперти. Ну, я думаю, це просто не хочемо, не хочемо, не хоче багато людей дивитися е, хоч чуть-чуть, як сказати, правді в глаза. Хоч чуть-чуть дивитися правді в очі. Як воно, що воно, до чого воно. Ну все, болить, болить, болить. Знаєте, одне, кожен день знімати відео і одне й те саме, понятно, що нового нічого, не- от воно чотири роки вже фактично йде все це, понимаєте, а все одно воно болить і все одно подумаєш, як, блядь, нас крутять, як на одному, на одному, як цих українців крутять. Посадили на оте діло і крутять, вертять, як хочуть. Надо вправо, вправо, понятно, вліво, вліво. Я оця, оця Юля Володимирівна, як от м, де в Ютуб не цей, і в її реклама. Її реклама. Каже мені щось хтось сьогодні каже, Кулініча вже ось скрізь реклама, реклама пішла. Ну, може, дай Бог до миру все це. Будемо надіятися. Просто думати треба. Думати, думати, ще раз думати, головою думати. І, розумієте, щоб опять вони нас на одному одним містом не прокрутили. Все, пока.